Тема, з якої я буду виступати, це візуалізація як один із засобів підвищення мовної та літературної освіти, або краще один раз побачити, ніж сім разів почути. Отже, в останні роки у зв'язку з модернізацією освіти, збільшенням обсягу навчального матеріалу, запам'ятовувати нову інформацію стає все важче. Людський мозок не настільки довго зберігає інформацію, яка була почута, записана або прочитана. Якщо отримані знання були занотовані у звичайному вигляді, тобто стовпчиком або лінійно, мозку доводиться просто заносити цю інформацію у пам'ять. Але набагато простіше мозку оперувати великим блоком інформації, коли вони пов'язані якимось асоціативним рядом. Епіграфом до свого виступу я обрала слова нашого земляка Миколи Братана. За видноколом видно коло, допоки б'ється серце, йди. Усе життя, по суті, школа, і легкого іспиту не жди. Адже навчання протягом життя – це серцевина сучасного освітнього процесу. Тому ми з вами не зупиняємося на досягнутому, а йдемо вперед. Інформацію якого типу краще запам'ятовувати? Текстову, графічну чи звукову? Якому типу інформацію надають перевагу ваші учні? Візьму на себе відповідальність і відповім. Думаю, що більшість також відповість графічно. Адже за результатами дослідження встановлено, що 83% інформації людина сприймає за допомогою зору, 12% за допомогою слуху і лише 5% іншими рецепторами. Дослідження пам'яті свідчить про те, що людина запам'ятовує 20% від почутого, 30% від побаченого, 70% від одночасно побаченого і почутого, 80% від побаченого, почутого і обговореного, і 90% ще й треба опрацювати, звичайно. Тому для успішного освоєння знань доцільним є посилення наочно-образної складової матеріалу, тобто своєрідна опора. Тому що молоде покоління народилося в цифровому світі без обмежень і поєднує в собі таку дитячу безпосередність і дорослі уміння. Сучасні діти краще сприймають образи, ніж слова, тому навчальна інформація подана у малюнках, схемах, у формі відеороликів, інфографіки, діє ефективніше. І проте практика показує, що сучасні школярі так звикли до постійних стимулів від смартфонів, від інтернету, що на звичайних шкільних заняттях не можуть зосередитися. У мене до вас одне невеличке завдання. Я попрошу за QR-кодом одним словом описати своїх учнів, які вони у вас.
Отже, діти у нас різні. Звичайно, що вони серед них є і творчі, і неуважні, і ті, що ліняться. І тому наше завдання обов'язково дати відповіді на запитання при підготовці до уроку. Як зробити урок змістовним, цікавим, як захопити увагу покоління, народженого з гаджетом у руці, як зробити урок не лише пізнавальним, інформативним, але й підтримувати у дітей бажання вчитися, зробити урок цікавим, підвищити у школярів мотивацію до навчання, як встигнути в короткий термін викласти значний обсяг навчального матеріалу. Відповідь є – це візуалізація. Що ж таке візуалізація? Цей термін відомий нам вже давно, але я хочу нагадати, що це процес представлення даних у вигляді зображення з метою максимальної зручності їх розуміння. Термін візуалізація походить від латинського, що сприймається візуально, наочний. Візуалізація – це створення та представлення графічного образу. Уведення прийомів візуалізації у освітній процес – це вимога часу. Для креативного вчителя це творчість, відхід від буденності, а для сучасних учнів це розвиток критичного мислення, зорового сприйняття, візуальної грамотності учнів. У процесі візуалізації навчального матеріалу використовуємо різні форми та методи. Від традиційних діаграм, графіків, таблиць до інфографіки, інтелект-карт, навчальних презентацій, відеоуроків. Погодьтеся, що далеко не завжди передбачений шкільною програмою матеріал є настільки цікавим, щоб учні захотіли його вивчати. Але правильно підібране відео допоможе внести свіжу ноту в щоденне навчання. Учням цікавіше і нам легше. Діти полюбляють нестандартні форми роботи, а тому попрацювати з YouTube теж припадає їм до душі. Наприклад, пропоную учням виконати невеличкий квест. Даю покликання на певне відео з навчальним змістом, і після перегляду якого вони мають відповісти на декілька запитань у форматі тесту. Можна користуватися, звичайно, різними платформами, я користуюся всеосвітою. Також у своїй роботі використовую експрес-уроки Олександра Авраменка. Одна-дві хвилинки і діти збагатили свій словниковий запас. При підготовці учнів до ЗНО подобала онлайн-канал, YouTube-канал Анни Огойко на всі 200. Отже, YouTube – це саме те, що потрібно для того, аби додати до уроків інтерактивності, зробити їх більш сучасними і оригінальними. Якщо не всі були учні на уроці, також не проблема. Даємо покликання, і вони таким чином не пропустять нічого важливого та зможуть пригадати все те, що забули. Щоб урок зробити більш цікавим і захопливим, для сучасних дітей використовую, звичайно, презентації, які інколи намагаюся поєднувати із сторітелінгом.
Ще один сучасний прийом візуалізації навчального матеріалу, який використовую у своїй роботі, це кросенс. Асоціативна головоломка нового покоління. Слово кросенс означає перетин значень і придумане за аналогією за словом кросворд. Кросенс сприяє розвитку логічного мислення і образного також, складається із 9 картинок. Зображення розташовуються так, що кожна картинка має зв'язок із попередньою і наступною, а центральна поєднує за змістом зразу декілька картинок. Завдання того, хто розв'язує кросенс, знайти асоціативний ланцюжок між сусідніми картинками, тобто тими, що мають спільний бік. Які ж існують способи читання кросенса? На першому зображенні ми бачимо, що кросенс читають по спіралі. Друге зображення – це зв'язок з головним поняттям, а головне поняття або центральний символ завжди розташовується під номером 5. І третє – це по периметру і по хресту. Як же ж скласти кросенс? Яка пам'ятка може бути? Кросенс створили діти 8 класу після опрацювання теми «Творчість Тараса Шевченка». Звичайно, що попередньо був інструктаж, і діти визначилися, з якої теми вони хочуть створити завдання. Продумали тему. Наступне – установлюємо асоціації, що розкривають обрану тему і, звичайно, які відомі дітям. Потім добираємо словесні символи та образи і замінюємо їх на зображення, які їх ілюструють. Звичайно, при потребі можна додати якісь слова-підказки. Фіналом є перевірка, чи правильно розташовані зображення і наскільки легко встановлюються взаємозв'язки між ними. Діти вирішили цей кросенс таким способом. Перша картинка говорить про те, що народився Тарас Шевченко у кріпацькій сім'ї. Друге – змалку потяг до навчання. Третя картина говорить про те, що рано втратив батьків, сумує за ними. Четверта мав хист до малювання. П'яте – підказка словесна Санкт-Петербург, що разом з паном Енгельгардом переїжджає до Петербурга. Портрет Брюллова натякає нам на те, що був викуплений з кріпацтва. Кирило і Мефодій, участь у Кирило-Мефодіївському товаристві, братстві, заслання. І центральна п'ята картинка. У дітей були суперечки, чи Тарас Шевченка помістити, але дійшли на тому, що краще будуть символи українські, тому що Шевченко мріяв жити в Україні, але ж не вийшло. Кросенс попередній ми читали по спіралі. Наступний кросенс можна буде читати в зв'язку з головним словом. Пропоную я його дітям, коли повторюємо Лексикологію, можливо, як узагальнювальний урок чи повторення, тема повторення. Тобто завдання за прикладами з'ясувати групу слів за значенням, походженням, уживанням, емоційним забарвленням. Перше – час, вивірка, телек, підмет, вікно. Це поняття загальновживані слова і стилістично забарвлені. Йдемо далі. Хоробрий, відважний, відчайдушний – це слова синоніми. Кохати, ненавидіти – антоніми, коса – омонім, айсберг – земля – це однозначні багатозначні слова. Спортсмен біжить, час біжить – пряме переносне значення. Очі, вуста – активна пасивна лексика, володар, фонтан – це, власне, українські і запозичені слова. І діти підсумовують, що ці всі поняття вивчає розділ науки про мову, який називаємо лексикологією. Також одним із засобів візуалізації є інфографіка. Це спосіб подання інформації, при якому знання передаються за допомогою графічного зображення. За допомогою інфографіки можна рекламувати те чи інше мовне явище чи предмет. Що ж важливо в інфографіці? Форма і зміст, тобто ідея одягнена в картинку. Має значення не стільки оригінальність чи досконала якість зображення, скільки зрозумілість інформації. Коли ми з учнями розглядаємо новий український правопис, то подаю саме це зображення, де змальовано найголовніші зміни у написанні слів. І це фемінітиви, введення, йотування, слова спів, менше дефісів, великі літери, а також наголошую на тому, що існують і варіанти доповнення. И на початку та и в кінці, Т замість Ф, Г у словах стало більше, тобто можливо подвійне вживання, і словосполука АУ можна вживати поруч із АВ. Під час вивчення фонетики пропоную дітям такі фонетичні шпаргалки, де вони можуть запам'ятати краще звуки. Ці вирази допомагають швидше пригадувати правила української мови. Наприклад, мавпа був – губні приголосні, цап хоче фісташки – це глухі приголосні, ще їжджу – шиплячі приголосні, це їзду по-дитячому – це свистячі приголосні, буде гоже гедзю в джазі – це дзвінки, ми винили рій – сонорні приголосні, ну і м'які – це де ти з'їси цілини ридзю. Також, коли ми опрацьовуємо тему позначення часу, на години ми позначаємо порядковим числівником, хвилини кількісним числівником, і відповідають вони на питання «скільки». А тому за цією схемою діти краще і впевненіше себе почувають стосовно проєктів на уроках української мови. Хочу докладніше зупинитися на проєкті, яка створила учениця 6 класу з теми іменник.
Ми бачимо, що крім вправ, дитина ще зробила великий обсяг роботи. Погано видно, звичайно, але все ж таки я дещо озвучу. Ось, наприклад, істоти і неістоти. Крім того, що вона прописала правила, звичайно, вона ще додала малюнків. Тобто, хто це назви людей і тварин, дівчинка намалювала. Потім міфологічні істоти, намальована русалка, так краще сприймається. Неістоти, що предмет, то ясно, дуже часто діти плутають і не можуть правильно відповісти назви сукупності людей чи тварин. Змальовано все це графічно, тобто за допомогою малюнків. Назви рослин і мікроорганізмів. І діти плутають і рослини відносять чомусь, мабуть, через біологію до істот, але тут уже чітко видно все, що дитина хотіла пояснити. Також ми, звичайно, бачимо, що пояснила вона, які іменники поділяються на відміни, відмінювання іменників, і таким чином узагальнила матеріал з теми іменник. Коли ми вже пройшли усі частини мови, також є творчі завдання. Хочу звернути увагу на країна морфологія. Звичайно, що можна сказати, що багато такого матеріалу в інтернеті, але дитина показала своє бачення. Ми бачимо, що самостійні частини мови мають всі окремо свої будиночки, а службові – це як дім для прислуги, живуть усі окремо. Також ми можемо рекламувати Олекса Стороженко «Скарб» за допомогою малюнку, а також елементів лепбуку дитина цей твір. Хочете розбагатіти, лежачи на дивані, читайте оповідання Олекси Стороженка «Скарб». Хочу сказати, що один із елементів подачі інформації візуальної – це є також інтелект-карта. Це схема, яка візуалізує певну інформацію при її обробці. Бачимо ліворуч, що дитина знову ж таки узагальнила тему іменник, а уже у 8 класі, коли ми вивчаємо підмет, то діти вже за допомогою онлайн-сервісів створюють інтелект-карти. Також використовую в своїй роботі кластер. Кластер в перекладі з англійської означає в'язка, пучок, жмуток, пачка. Графічна форма організації інформації, коли виділяються основні смислові одиниці, які фіксуються у вигляді схеми з позначенням всіх зв'язків між ними. Сприяє систематизації та узагальненню навчального матеріалу. Як же легко створити? Кластер створюється легко. Ми пишемо посередині чистого аркуша або класної дошки ключове слово чи речення теми, навколо нього слова чи речення, що доповнюють цю тему. Ну і, звичайно, записуємо стільки ідей, стільки називають учні.
Також критичне мислення нині не лише один із модних трендів в освіті, а й найрезультативніший метод навчання. Його розвиток є одним із наскрізних завдань навчально-виховного процесу. Метод Фішбон – це метод вивчення, порівняння і дослідження. У процесі навчання прийом дозволяє розділити загальну проблемну тему на перелік причин і аргументів. Візуальне відтворення даного прийому виглядає як риб'ячий скелет, у голові якого записуємо проблеми. Верхній ряд кісток – це причини події, нижній – факти, аргументи. Ну, ось на прикладі твору «Говорюща риба» Еми Андієвської. Тобто, у чому полягали проблеми риби і рибалки? Заговорила риба і як наслідок вигнали з води. Знайшла співрозмовника, втратила життя. Непорозуміння у родині, життя нещасливе. І ми доходимо до рішення проблеми, що кожен живе, звичайно, за своєю природою. Також у своїй роботі використовую хмари слів, як з мови, так і з літератури. Зараз на екрані приклади, які ми можемо використати під час вивчення Лис Микита Івана Франка. Тобто виписати ті риси характеру, які належать Лисові Микиті, навести приклади, у яких ситуаціях проявляються ці якості. Діти самостійно вже вміють створювати хмари слів як опори. Тобто праворуч у нас слова опори, за якими діти можуть, користуючись цією хмарою, можуть розповісти про життя Івана Котляревського. На уроках мови використовуємо хмаринки, наголос на першому складі. Створюю такі хмари, лови помилку. Пишемо розподільний диктант, діти знаходять слова, які написані правильно, шукають помилку, виправляють і записують іншу колонку. Також я хочу сказати, що проблема українсько-російського білінгвізму в Україні є надзвичайно складною та суперечливою, особливо на півдні України. Навчаючи дітей української мови, дуже часто ми чуємо суржик, а то й взагалі російські слова. І доводжу дітям, що без оволодіння державною мовою в державі Україна неможливо стати повноцінним громадянином, кваліфікованим спеціалістом будь-якої галузі господарства. Тому вела в свої уроки таку рубрику, яка називається «Поукраїнимо». Я доводжу дітям, що українська мова жива і динамічна. І ось один із видів роботи – це хвилинка культури мовлення. Подаю дітям довідку, що участь можна брати або взяти. Наводжу приклади. Я взяв участь у змаганнях, ти братимеш участь у змаганнях. І доводимо, що речі ми приймаємо зі столу, приймаємо подарунки, приймаємо до товариства. Також суржикові слова «нам не все одно», переклад калька з російської мови. Також дуже часто чуємо «сі равно», «сьо равно», суржикові слова утворені від російської сполуки «все равно». Доводжу дітям, що український літературний відповідник – це слово «однаково». Пропоную дітям також дібрати до суржикових слів, власне, українські.
Використовую на уроках меми, які створюють самі діти. Що ж таке меми? Це будь-яка дотепна коротка інформація іронічного характеру, яка відтворює певне ставлення до якихось подій чи обставин та поширюється в інтернеті. Як говорив Сократ, заговори, щоб я тебе побачив. Дуже часто ми бачимо і маємо інтерес до співрозмовника, але коли він починає говорити, то нас від нього може і відвернути. Отже, поздрав мене, я став самим кращим працівником, бо на протязі року дуже хорошо работав. Звичайно, що більшість дітей, якщо хочуть висловитися якусь свою інформацію, суржикові слова вживають. Ми працюємо, як правильно це сказати. Також мем хлопець і дівчина, можливо, стосунки між ними зароджуються. Дитина склала саме такий. Зараз розповім тобі про один випадок. Жартівник, ти ще скажи ознака. Ознака, щось не так, довго розповідати, ходімо краще за словником. Коли діти складають такого плану творчі роботи, вони, звичайно, вже не вживають неправильно наголоси. І цей мем використала для вас. Використовуєш меми так, щоб діти краще зрозуміли проблемні теми, мур так тримати. Також, як говорив Олександр Авраменко, що якщо ти не вивчив фразеологізми, то вже не треба починати їх учити. Але ж з дітьми я продовжую їх учити. Спочатку подаю малюнок, ми з'ясовуємо зміст фразеологізму, а потім з'ясовуємо значення і добираємо синоніми або ж антоніми. Користуюся тренажером з правопису української мови, де діти також можуть побачити і теоретичні, і практичні завдання, особливо коли це дистанційне навчання. Навіть деякі вправи з цього тренажеру я даю їм у домашнє завдання. Learning Apps створюємо інтерактивні вправи. Вправа на також збагачення лексики української. Хотіла показати свою вправу: замість іншомовних слів уживаємо українську, де діти підбирають відповідники до сучасної української літературної мови до запозичених слів. Широко використовую в своїй роботі канал «Мова ДНК нації». Що мені тут подобається, хочу розповісти, тут діти можуть навіть перевірити свої твори, ну, звичайно, хто це хоче. Речення вписуємо на протязі тижня, стояти на протязі. Коли ми натискаємо на «перевірити», нам показує, що на протязі вжито неправильно і дає декілька варіантів відповідей. Також є телеграм-канал «Мова ДНК нації», в якому діти теж можуть збагатити свій словниковий запас. Особливо цікавим їм є такий телеграм-канал, як «Баба Катря». Це телеграм-канал, який навчає дітей правильному наголошенню слів. Ось я запустила. Перевіримо, чи можеш ти щось правильно сказати, крім того, що в телефон тицяти. Як правильно? І людина повинна, дитина, дати відповідь саме з правильним наголошенням слова. Коли правильно, бабуся Катря хвалить або навпаки сварить. Є такий застосунок, як РІД, також створений для покращення та поглиблення знань з української мови і культури на теренах країни і поза її межами. Ось цей застосунок. В чому його суть? Тобто дається кожного дня три слова, і ми з дітьми обов'язково заходимо, і коли ми зберігаємо це слово до словничка, нам дає по три піщинки за кожне слово, яке ми віднесли до свого словника. Потім з цими словами ми складаємо, звичайно, невеличкі міні-твори, есе. У кого не виходить, звичайно, що не у кожного вийде, ми складаємо невеличкі речення. Потім можна перейти, маючи ці піщинки часу, ми можемо перейти у крамницю і придбати за ці піщинки часу інформацію, якусь книжку придбати або інформацію про подію чи про якусь людину. Таким способом діти також збагачують свій словниковий запас. Використовую в своїй роботі таку рубрику ще, як служба пошуку помилок. Діти бачать помилки на екрані або ж і відео нарізка може бути. Отже, дивимося, абсолютно вірно. Отже, Євгенія Власова на цьому тижні закрила ящик Пандори і так далі.
0, 4.
Ми слухаємо з дітьми відеоролик, а потім шукаємо помилки. Ну, ми знаємо, що вірно, правильно, ящик, скринька. Також я не тільки кажу, що шукаємо помилки у ведучих, але звертаємо увагу, яка милозвучна в даному випадку і насичена фразеологізмом лексика ведучого. То і з'ясовуємо, що означають ці фразеологізми. Ось, наприклад, Монатік. Він популярний, тому діти звертають на це увагу. Тут діти, звичайно, розуміють, що таке тавтологія, кілька разів тут вжита була. Поєднання недоречне, як ми вважаємо, двох мов. Тобто Монатік, замість того, щоб говорити там double-double shot в перекладі означає з англійської подвійний постріл, або ми говоримо однією мовою, або іншою мовою. Тобто аналізуємо висловлювання відомих осіб. Хочу ще поділитися з вами такою роботою, як Facebook-сторінка слова. Тому що дуже часто ми використовуємо Facebook-сторінка якогось героя. Нещодавно під час вивчення теми ми говорили, згадали про слово «мрія», і я сказала, що існує такий міф, що мрія належить Старицькому, що він є автором нібито цього слова. І ось, ну, звичайно, що не всі діти, але діти, які сильніші, які зацікавилися, то виникла така ідея саме створити Фейсбук-сторінку «Слово мрія». Моєю допомогою ми вирішили розташувати такі тут рубрики. Тобто посередині це словникові статті, що ж таке мрія. Також знайомтесь, мій тато Михайло Петрович Старицький. Не забули ми про Авраменка, уроки якого ми інколи слухаємо. Я не можу сказати, що кожен урок, звичайно, але коли є час, то ми збагачуємо лексику. Тобто, як виникло слово «мрія», також Олександр Авраменко говорить про це. І нестандартно подано відмінювання, якою різною я можу бути, не вірите, подивіться. Також ми присвятили невеличкий уривочок на Фейсбук-сторінці Лесі Українці, тому що слово «мрія» надихає митців на створення також своїх творів. Оголосили конкурс про що ти мрієш, дивись умови, стань моїм підписником, залишай коментарі під цим дописом. Праворуч можемо, поділюся, ну, обрала ті, що найкраще, неологізми. Тобто нео, тобто це головний герой матриці, потім логізми. І, звичайно, які тут рубрики: будьмо знайомі, чому ми з'являємося у мові, як ми з'являємося у мові, як письменники неологізми створювали. І дуже цікавою є хмаринка слів, які діти обрали. Тут не тільки неологізми, які входять у мову, але і авторські неологізми. Використали смартфон, дистанційка, зум-одяг. Для мене було, признаюся, новим слово граундинг, тобто заземлення. Тобто інколи не тільки ми вчимо дітей, а й діти вчать нас. І при підготовці до уроків користуюся оцими групами в Фейсбук-мережі. Переходь на українську, слова, що нас збагачують, і також даю завдання по цим групам, і чиста мова. Отже, засоби використання прийомів візуалізації допомагають учням бути більш успішними, що дуже важливо для гуманізації навчання. Також використання прийомів візуалізації сприяє створенню сучасного освітнього простору і дає можливість здобувачам освіти більш ефективно використовувати правопівкульне мислення, що в кінцевому результаті значно підвищує якість навчального процесу. Наше завдання педагога навіть у ці дні святкові зробити громіздке компактним, тривале лаконічним, складне простим і фрагментарне цілим. Тож я вас ще раз вітаю з новорічними святами, дякую за увагу.